Підбірка невдалих експериментів, що закінчились фіаско. Іноді, щоб зробити відкриття, потрібно ризикнути, але буває так, що ризик перетворюється на комедію. Отже, тримайте три історії про експерименти, які явно пішли не за планом. Перша історія про генія, який вирішив винайти незгасиму свічку. Він змішував купу хімічних компонентів, зробив свічку, запалив, і вона дійсно не згасла, бо вибухла. І, як виявилось, він випадково створив щось на кшталт феєрверку. Свічка летіла по кімнаті, влаштувала пожежу, і тільки сусіди з відрами змогли зупинити шоу. Друга історія про хлопця, який хотів приготувати найкрутіший бургер. Він подумав, якщо звичайна котлета смажиться 10 хвилин, то турбоспосіб на 1000 градусів зробить все за секунду. Він використав будівельний паяльник. Так, бургер був готовий, але разом із ним згоріла сковорідка, витяжка і трохи кухні. І фіналочка про одного професора, який хотів навчити курку грати на піаніно. Він думав, що за допомогою винагород, маленьких крихт хліба, навчить її натискати клавіші. Курка справді щось навчилась, але не грати. Вона почала клювати професора щоразу, як той показував ноти. Врешті цей музичний проект закрили. Мораль проста: експериментуйте, але не забувайте про здоровий глузд і пожежну безпеку.